Добрий день! У минулій передачі ми з вами розглядали події громадянської війни в Сполучених Штатах Америки і визначили, що перемогу у цій війні із плантаторським півднем отримала торгово-промислова власність півночі. Як же це вплинуло на подальший розвиток країни? Що відбулося після громадянської війни? Так от, після громадянської війни в Сполучених Штатах Америки відбувалося небувале зростання економіки. Проходив процес широкого ринкового освоєння південних штатів і західних територій. Важливу роль в індустріалізації відігравали іммігранти, чотирнадцять мільйонів яких до кінця дев'ятнадцятого століття переселилися із різних країн і перш за все європейських в Сполучені Штати Америки. Нестачу робочої сили через відплив її на захід і заняття фермерством підприємці компенсували раціоналізацію виробництва, не жалкуючи коштів на наукові дослідження. За кількістю винаходів, розроблену розробкою нових видів техніки і технологій, впровадження їх у виробництво, Сполучені Штати знаходилися на першому місці у світі. Заводи і фабрики оснащувались самими новими устаткуванням, що давало можливість збільшувати виробництво товарів і зумовлювало зростання заробітної плати, яка була вища, ніж в будь-якій європейській країні. Торгово-промислова власність, власники заводів і підприємств в Сполучених Штатах Америки розуміли, що краще збільшити випуск продукції, чим і отримати прибуток від кількості виробленої продукції, чим виплачувати мізерну заробітну плату робітників. Бурхливо також розвивалося і сільське господарство. Фермерські господарства забезпечили не тільки населення країни необхідними продуктами, а й перетворили США на потужного експортера сільхозпродукції. Для полегшення праці, підвищення урожайності і конкурентоспособності фермери застосовували нову технологію. Перші трактори з'явилися в Сполучених Штатах там в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і масово поступили у продажу в тисяча дев'ятсот першому році. Почали використовувати штучні добрива. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття США перетворилося на потужну індустріально-аграрну державу, де з'явилися нові галузі промисловості, нафтовидобувна, нафтопереробна, хімічна, автомобільна і електроенергетика. В сфері енергетики працювали такі видатні учені, як Едісон, Тесла, які своїми винаходами, звичайно, повністю перетворили Сполучені Штати в зовсім іншу країну, на відміну від європейських країн. В значній мірі розвиток промисловості сприяли і заохочували фермери, фермерські господарства, які, маючи необхідні кошти, мали змогу купувати техніку і інші промислові товари, що забезпечувало стабільний внутрішній ринок збуту для промисловості. Малоземельний селянин Європи, обтяжений різними повинностями, такими, такими, таким споживачем продукції промисловості навіть теоретично не міг бути, що стримувало економічний розвиток цих країн. Звичайно, фермер, який мав кошти, а також робітник, який получав, отримував більш-менш нормальну заробітну плату, могли забезпечити своїми статками економічний розвиток країни. Без такого фермера, без робітника з достатньо високою заробітною платою розвиток, економічний розвиток країни не міг відбутися. В Сполучених Штатах Америки була створена середня власність, яку представляли фермери, середні підприємці і торговці. Ця об'єднана середня власність виступала в країні як значна економічна сила і вагомо впливала на політичні процеси і рішення уряду. Представники демократичної і республіканської партії добивалися підтримки тої чи іншої частини середнього класу, який виступав за республіканський устрій і розширення демократичних свобод. Велика фінансова, промислова, торгова власність змушена була враховувати і зважати на економічні і політичні інтереси середньої власності. Ось ця середня власність, розширена середня власність після земельної реформи, після установлення і видача землі фермерам, звичайно, перетворилася на потужну силу. Потужною силою, економічною потужною силою була, був середній і торгово-промисловий клас, яка могла забезпечувати розвиток великої торгово-промислової власності, великі підприємства і таке інше. Все це, звичайно, змінювало і досить швидко змінювало країни. Бідне населення в будь-якій країні не може забезпечити економічний розвиток і процвітання всієї країни. Тільки багатий фермер, тільки заможний робітник, який достатньо отримує заробітної плати для свого споживання і забезпечує своє споживання, можуть стимулювати розвиток економіки, всієї економіки країни. Оцей середній клас, середня власність також забезпечувала стабільний республіканський устрій, стабільну форму держави у вигляді республіки. Саме вони ставали основою, основою оцього республіканського устрію держави. Без такого середнього розвинутого, економічно стабільного середнього класу про встановлення стабільної республіканської держави не могло бути і мови. Отже, ми бачимо, що швидкий розвиток економіки Сполучених Штатів Америки забезпечував розвиток не тільки великої торгово-промислової власності, а і розвиток середньої власності, що давало змогу їм здійснити великі економічні перетворення і досягти значних успіхів. Ось як вплинули оті реформи, які були проведені під час громадянської війни Авраамом Лінкольном, і подальші реформи, що і дали такі великі результати. Але в цей час в економіці Сполучених Штатів появилися нові тенденції, які загрожували існуванню оцьому середньому класу. Про що ми будемо вже говорити уже в інших передачах. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і всього самого хорошого. Будьте здорові!